По димності чилова, це я не знаю, я нахвалюю, але повірте, ну, ви маєте бачити, камера начебто як... О, Володька. Десь Володька полетів. Камера має передавати те, наскільки тут багато диму. Мені здається, вся чилова лінійка, ну, у мене, правда, тільки три смаки, але мені здається, що чилова лінійка прям на літо вдало підібрана по смакам, і вона має залітати прям всім. Тому що я не бачу тут чогось приторного, я не бачу тут чогось надсолодкого. Всі вони свіжі, всі вони прохолодні, і всі вони ідеально підходять на літо.